Четверо поранених за добу. Поліція Донеччини документує наслідки ворожих атак. Окупаційні війська завдали 12 ударів по житловому сектору. Армія РФ вела вогонь із ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії, танків. Постраждали 6 населених пунктів: міста Авдіївка, Костянтинівка, Мирноград, селище Очеретине, села Галицинівка, Новобахмутівка. Пошкоджено 32 цивільних об'єкти, 17 житлових будинків, дитячий садок, школа, підприємство, гараж, автомобілі, газопровід, лінія електропередач. Троє людей зазнали поранень в Мирнограді внаслідок удару трьома ракетами. Ще одну людину травмовано в Очеретиному під час артилерійського обстрілу. Дві ракети С-300 окупанти спрямували на Костянтинівку, а після накрили місто з артилерії. Є руйнування на території підприємства, пошкоджено дві приватних оселі і гараж. Встановлено інформацію про жителя Авдіївки, пораненого раніше. Крім того, сьогодні після опівночі Росія знову вдарила трьома ракетами по Мирнограду. Пошкоджено 19 приватних будинків і два заклади освіти.